Ж ви вступаєте у стосунки, або навіть не вступаєте, або чому ви можете комунікувати лише з нарцисами? Тут потрібно ставити питання сам перед собі, чому я така комунікую лише з цими нарцисами. І тут потрібно розбиратися, що ми змінюємо. По-перше, це занижена самооцінка. Тут така нехватка, да, прояву любові, яка недоотримана в дитинстві, ігнорована дитина, залишалася сама дуже часто, є такі моменти. Або хтось із батьків, да, був нарцисом, і вона таку заложила собі вже програму. І тут потрібно змінювати внутрі себе оці такі травмовані елементи. Коли вони змінюються, необхідність в нарцисах, вона зникає. Це ми можемо пропрацьовувати. У мене зараз є клієнт, ми працюємо над цим, і дуже гарно йде прогресія, дуже все добре відбувається.